Всім привіт, доброго вечора. Жеребкування четвертого туру у нас сьогодні. Вітаємо Остапчика з першими набраними пунктами в нашому турнірі. Дід Василь, на жаль, знову не зміг зорганізуватися на матч. Тож побажаємо йому зіграти хоча б в наступному турі. І створити раунд четвертий. 10 матчів. Дивимось, що у нас тут. Так, все відображається. Зараз закидаю в групу і починаємо робитися. Так, за регламентом 2 дні на тур. Так. 2 дні. Тому граємо неділя, понеділок, ну і вівторок до обіду, там якби що, а вівторок там до вечора робимо жеребкування наступного туру. Всім щастить на полі, нехай.